Він ж пропаде, Васінька пропаде без мене. Чоловік бухає, а жінка намагається його обстирати, обготувати. Так ситуація склалась, гроші злились. Боже, життя таке несправедливе до мене. Все життя живе заради дітей. От, я ж тобі все життя віддала, я ж це ночі не доспала, ти отака сцикуха, це капець, там, знаєте, така біполярочка, коротше, трохи. Є таке відчуття, я не на своєму місці, у вас не вистачає часу на себе, як то кажуть, то ви точно не творець. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні ми будемо говорити про те, як же ж стати творцем свого життя. Я неодноразово чую ці слова, як вийти з жертви, як взяти відповідальність за своє життя, оце як значить стати творцем. Але давайте по черзі взагалі розбиратися, що це таке. Не завжди жертва знає, що вона жертва. І не завжди безвідповідальна людина в дитячій позиції знає, що вона в дитячій позиції. І це відео буде корисно вам для того, щоб подивитись на своє оточення, подивитись, як воно живе, як воно мислить, і зробити певні свої висновки про тих людей, які навколо вас. Перед тим, як перейти так, як стати творцем свого життя, таке дуже загальне, так? Давайте розберемось взагалі, хто ж така жертва. Це людина, яка переконана, що є якісь зовнішні обставини, які не дають їй бути щасливою, ці обставини не дають їй там заробляти, насолоджуватись. Та. Ці люди, вони говорять про щось, ніби як щось відбувається вже ззовні, життя відбувається ззовні. Так ситуація склалась, гроші злились, гроші проходять крізь пальці, як вода. Тобто людина якось так говорить, ніби це не вона робить, аж це життя з нею відбувається. Зазвичай така людина, я зараз не говорю про те, що вона не бере відповідальності за своє життя, така людина навіть не задумується, що вона є автором всього того, що відбувається в її житті. І зазвичай <laughs> вона так глибоко сидить в цьому болітці, ми з вами розуміємо, що це там в ролі жертви, та, що навіть, знаєте, як то кажуть, не доганяє, що вона могла би звідти вийти і забудувати по-іншому. Зазвичай такі люди, вони, знаєте, багато ниють, от їх не влаштовує. І друга сторона, коли людина, знаходячись в жертві, вона намагається когось там рятувати. І тут привіт, трикутник Карпмана. Пам'ятаєте, да? Я думаю, сто процентів ви його бачили, трикутничок, де є жертва, є рятівник і є тиран. І в більшості випадків людина самостійно, будучи в цьому трикутнику, не треба когось там, людина справляється з роллю жертви, тирана і рятівника. Як це буває? Людина, наприклад, каже, Боже, життя таке несправедливе до мене. Жертва. При цьому вона може, наприклад, засуджувати інших, от вам тиран, і, наприклад, намагатися рятувати інших, щоб хоч якось свою значимість підвищити. Наприклад, як вона рятує інших? Вона кладе прям своє життя під ноги іншим людям, хоча інші люди навіть це не просили. Це така, знаєте, жертовність. сто процентів бачили. А можливо, серед ваших знайомих є такі люди, коли, наприклад, там чоловік бухає, а жінка намагається його рятувати, і замість того, щоб давним-давно дати людині спокій, і хай людина живе своїм життям, і піти просто налагоджувати своє життя, людина намагається, ця жінка, наприклад, рятувати. Стирати, обготувати, витягнути, якісь ліки йому давати для того, щоб, ну як же ж він ж пропаде, Васінька пропаде без мене. А Васінька живе своє прекрасне життя. Для Васіньки все влаштовує, бо інакше би Васінька змінив щось. Але Васіньки так ок. Не ок цій жінці, яка думає, що Васінька страдає. І оце от покласти своє життя Да, в під ноги іншій людині, це теж про жертовність. Бо ще які випадки, знаєте, коли там жінка народжує дітей, все життя живе заради дітей, а потім діти виростають, ідуть в своє життя, мати як починає там, ну ти не тільки мати, там і батько теж. Вот, я ж тобі все життя віддала, я ж оце ночі не доспала, ти отака сцикуха, оце мені не, не, там не допомагаєш і таке інше. Історія про жертовність. І дивіться, зазвичай жертва – це досить небезпечна взагалі людина, я вам скажу. Бо в одному флаконі може одночасно бути і тиран, і рятівник, і жертва. Тут вона плаче, тут вона вже дає люляків, а тут вона вже добренько хоче там врятувати всіх. Ну, капець, там, знаєте, така біполярочка. Дійсно, такі люди, вони не думають про себе. І я зараз говорю не про служіння, думати чи не думати про, про себе, так? А я говорю про людину, яка не спроможна про себе попіклуватись. Як вона може попіклуватись про іншу людину? Людина служити може лише в одному випадку, коли перше вона закрила всі безпекові питання по відношенню до свого життя. Тому що єдина людина, яку вам вручили при народженні, за яку ви несете відповідальність, це ви. І ви перша людина, якій ви маєте дати любов, увагу, повагу, підтримку, безпеку, закрити базові потреби, дати собі бажання. Да? Тобто ви себе маєте спочатку задовільнити, тільки тоді ви можете йти служити в світ. Зазвичай людина що робить? Да? Вона з якогось такого дефіциту намагається піти комусь щось зробити, щоб хоч трошечки отримати тої любові, хоч якось, хоч капельку, дайте мені, будь ласка, тому що я сама собі дати не можу. Дивіться, коли людина тримає фокус на іншій людині, на чоловікові, на мамі, на, на дітях, то хто ж в цей час тримає фокус уваги на цій людині? Ніхто. Ніхто, там порожнє місце. І от коли от є таке відчуття, я не на своєму місці, коли от є таке відчуття, що я ніби проживаю не своє життя, оце воно, оце стан жертви, коли людина тримає фокус на чомусь ззовні, не на собі. Дійсно, в такої людини вона залежна від всього, що відбувається ззовні, і вона абсолютно не має внутрішньої опори. У неї прям вони настільки збиті, ті опори просто, і настільки особисті кордони стерті. Жертва – це досить небезпечний стан, бо в більшості випадків людина не знаю, чи вона усвідомлює, наскільки вона безвідповідальна. Я не впевнена, що людина усвідомлює, наскільки вона не несе ніякого смислового навантаження сама перед собою, наскільки вона безвідповідальна сама перед собою. Тому говорити про якесь створення чогось у своєму житті там неможливо. Людина може стати творцем свого життя лише в одному випадку, коли вона закрила свої дефіцити сама перед собою, не за рахунок інших людей, а от сама себе долюбила, сама себе дохоїла, доліліяла, да, дала собі безпеку, закрила оці питання внутрішніх потреб, яка вміє відстояти свої кордони. Тобто людина, яка знає, що вона хоче, вона розуміє свої почуття і емоції. Тільки така людина може дійсно почати створювати своє життя, ну, взагалі щось в житті. Давайте розберемо, що таке творець. Творець – це творити, та? Щось створювати, створювати гроші, створювати проекти, створювати стосунки, ну, взагалі щось створювати, для цього потрібна енергія. Так само, як створювати картину, треба фарби і холст, як мінімум. Точно так само, щоб створити, наприклад, гроші, Треба якісь навички, які потрібні на ринку, і дії, які будуть вести до результату. А людина, яка постійно віддається на повну всім, то вона не має цих ресурсів. У неї просто немає ні часу, ні бажання, ні ресурсів. Якщо у вас не вистачає часу на себе, як то кажуть, то ви точно не творець. Якщо ви всім все поробили, всім наклали, під носа поставили, там їсточки, ножки всім помили, жопу поцілували, а у вас немає часу на себе, то ви не творець свого життя і своєї реальності точно. Сто процентів творцем може бути людина, в якої є ресурс. Ресурс життєвий, енергетичний, часовий, в першу чергу перед собою. І любов внутрішня. Звідки береться любов? Хто читав Біблію, згадайте фразу «Ось люби ближнього свого, як самого себе». Так от, як людина може любити ближнього свого, якщо вона не любить себе? Так вона і любить якоюсь такою викривленою любов'ю. Тому що мамка, яка там жопки підтирає своїм сім'ям, дітям і все життя туди поклала, вона навіть не задумується, що, можливо, дітям цього не треба. Що, можливо, би вони набагато були б більш самостійними, коли би вони робили якісь речі там самостійно, наприклад, так? Чи вони б більше досягнули якогось результату, якби вони робили та вчилися, наприклад, на своїх помилках. Або, наприклад, коли мама там кричить, та ти зараз робиш помилку, так не роби. А що вона взяла, що для її дитини так буде краще? Можливо, хай би дитина сама пішла, спробувала, навіть зробила мільйон двадцять п'ять помилок. Прийшла би до тої точки, коли би вона розуміла, як, як їй правильно. Людина, яка не знає сама, як жити, вона точно не може, знаєте, розказати, як жити іншим людям. Вона точно не зможе дати жодних інструкцій, а тим більше любові. Любов – це той ресурс, який допомагає створювати. Якщо всередині немає любові, а є лише дефіцит, безкінечна прірва, яка потребує наповнення з зовнішнього світу, та дай, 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 через якусь там самовизнання, самоцінність, людина не може нічого створити. І тому до мене часто приходять там жінки, експерти, там, які намагаються створити гроші, проекти. І вони не розуміють, чому не працює. Вони ж мають інструменти. Вони ж розуміють, що це інструмент робочий. Якщо А, то Б, є інструкція. Тому що вони намагаються створити це з дефіциту для того, щоб взяти, не для того, щоб дати людям. Тобто не для того, щоб допомогти людині там реалізуватись, заробити, а для того, щоб тупо заробити собі гроші, а це дефіцит. Так не створюється, так не робиться. А от коли є чітка внутрішня така ціль і бажання, що в мені так багато любові як ресурсу, і тому я можу це віддавати через інструменти і проекти іншим людям, і вони будуть досягати там певних своїх цілей, тільки так приходить те, що ви хочете, да? Тоді приходять гроші, можливості, круті знайомства, тільки так. А люди ж йдуть з кінця. Я думаю, що ви тут уловили думку, що творити можна тільки з ресурсом. І найперший ресурс – це любов. Любов до себе. Для того, щоб полюбити інших людей, хотіти їм давати щось, допомагати людям, треба істинно їх любити. Уявляєте собі? Ви не зможете допомагати іншій людині, неважливо хто ви, психолог, нумеролог, астролог, продаєте помадки, носочки, неважливо, чим ви займаєтеся. Ви не зможете допомогти іншій людині істинно, ваш сервіс буде говно, якщо ви людей не любите. От ви почуйте мене, а любити інших людей ви можете тільки тоді, коли ви любите себе. Все. Це те саме, що ви не зможете дати іншій людині борщ, який ви не вмієте варити. Ну, чисто гіпотетично можна купити піти, але я зараз перебільшую для того, щоб ви розуміли, що ви іншій людині на рівні відчуттів можете дати лише те, що ви вмієте створювати в своєму житті самі, собі. Це важливий момент. Це вам таке, знаєте, як дуже гарно назадуматися, тому що в жертві бути – це десь бути в якійсь ілюзії в коконі. Тому що вже коли людина бере на себе відповідальність і переходить в ту задачу, да, що я повинна, тут слово «повинна» не з критичної необхідності якоїсь, та, а з внутрішнього бажання, що я хочу навчитись себе любити так, щоб інші люди поруч зі мною змінювалися в кращу сторону. Не тому, що я їх силою, а ну одінь шапку, я сказала. Погано ставишся до своєї матері, я для тебе все життя поклала. Не оцю херню, він без мене пропаде, Васінька. М-м. Так не працює. От коли ви полюбите істинно себе, по-перше, ви одразу відкопаєтесь від інших людей, перестанете їх там слюні соплі витирати, тому що у вас відпаде необхідність отримувати визнання таким кривим способом. Тому що ви зможете отримувати визнання сама від себе в першу чергу. А по-друге, лише таким способом ви зможете, маючи внутрішню любов, маючи внутрішній запал, щось створювати дійсно для людей. Спочатку треба підрости для того, щоб від'єднатися, сепаруватися від батьків, да? Від'єднатися від тітьки. Що я тут маю на увазі? Перестати бути залежною чи там залежним від емоцій, почуттів інших людей, сепаруватися фінансово, фізично сепаруватись, так? Тобто на всіх рівнях, там, на соціальному, на культурному рівні, від'єднатися, що в мене можуть бути свої правила, у мене можуть свої бути гроші, у мене своя територія, свої емоції, в іншої людини свої емоції. Коли людина отак сепарується, вона стає самодостатня, да? Стає ядро, незалежна, скажімо так. Для чого ця незалежність потрібна? Для того, щоб з точки цієї незалежності йти уже приєднатися як незалежна одиниця до інших людей, до соціуму. Тому що якщо ви пропускаєте цей етап, забрали, да, оцей етап там, де незалежна одиниця, просто тут виросла, не сепарувалася, пішла зразу в соціум, то зазвичай буває така історія, коли ж відбувається оця жертва, що мені треба всім догодити, всім оце от прям бути такою хорошенькою, панькою, своє життя їм покласти під ноги. Це відбувається оця історія. Звісно, це такий процес, та, він не робиться за один день. Але повірте мені, якщо ви зараз це усвідомите і відловите, що ви хочете служити іншим людям, створювати щось для інших людей, бути творцем свого життя, з точки зору великої любові до людей, а не з точки зору, що я таке нещасне, знецінене, нікому не потрібне, дефіцитне, що дайте мені, пожалуйста, хоч чуть-чуть, хоч понюхати тої любові десь в зовнішньому світі. Коли ви починаєте це усвідомлювати, оце є ваш ріст, оце є ваша трансформація, оце є ваші зміни. Коли ви починаєте розуміти, що я отак не хочу, я хочу по-іншому, я хочу дійсно бути цінною, важливою для інших людей, бо я самодостатня. Не тому, що я з протягнутою рукою, дайте мені хоч трохи любові, а тому, що в мені є стільки всього, що я готова це дати людям. Тому дві таких крайнощі – жертва і творець.
Але тут стільки смислів і шлях між цим. І основна ключова ідея – це вибір. Ким ви хочете бути? Якщо ви хочете лишитися в жертві, ну та флаг вам в руки. Ну хочете, та й хочете. Та дайте спокій, знаєте. Але якщо ви відчуваєте, що от ніби живете не своє життя і хочете по-іншому, тоді єдиний шлях – це шлях через себе. Шлях через пізнання себе, шлях через закриття внутрішніх дефіцитів, долюбити себе, закрити ті травми, які сосуть з вас енергію, страхи, і почати рухатися в цьому напрямку самодостатності і незалежності для того, щоб з цієї позиції почати служити іншим людям. Це важливо. Якщо ви відчуваєте зараз, що готові піти на цей шлях, я вас запрошую на діагностику. На цій діагностиці ми з вами проаналізуємо, що зараз відбувається в вашому житті. Чому так відбувається, які точки треба позакривати в вашому житті, да, тому що воно там сосе енергію. Це, можливо, ваші страхи, сумніви, десь не вистачає енергії, це, можливо, десь якісь історії, які вас дуже тригерять, піднімаються почуття, емоції. З цим всім треба працювати для того, щоб дійсно стати самодостатньою людиною, піти в творіння. Що тут мається на увазі творіння? Да? Коли ви створюєте нові проекти, коли ви авторитетна особистість, коли ваш голос має значення, коли у вас настільки є внутрішня опора, що люди це чують, люди це бачать, люди поважають, люди бачать вас впевнену особистість. Якщо ви хочете з цим попрацювати, пишіть в інстаграмі і телеграм буде в, десь там буде, да, написаний. Тому обов'язково приходьте, намітимо з вами. Діагностика безкоштовна, тобто, щоб ви розуміли, що це декілька хвилин вашого часу, я вам скажу, чи зможу я вам допомогти, чи, можливо, вам не до мене, тут таке питання. І накидаємо план дій, що можна покроково вам зробити в вашій ситуації, для того, щоб дійсно почати бути творцем свого життя. Тому що творці – це ті люди, які знають, чого хочуть, які знають, як цього досягнути, які знають, як туди прийти, в ту точку бажану. Це люди дійсно самодостатні, впевнені в собі. Це люди, які, знаєте, от вміють з піднятою головою не від гордині, да, а від гордості за те, що вони вміють і знають. І це люди, які вміють служити через любов. І при цьому вони отримують класні заробітки. Тобто, якщо ви не отримуєте мінімум там тисячу доларів, ви точно не творець свого життя. Якщо ви не розумієте, як вам рости в фінансах, ну ви точно не творець свого життя. Якщо у вас немає часу на своє життя, ви точно не творець свого життя. І зараз обов'язково перешліть це відео тим людям, яким буде корисно. Я впевнена, що серед ваших знайомих є люди, які отак поклали своє життя просто на п'єдестал іншим людям. І нещасливі. Не проживають, не насолоджуються своє життя, так? І от надішліть, хай вони теж подивляться, бо навіть якщо от людина отримає малесенький інсайт з того всього, що зараз я проговорила, ви будете, да, як такою цепочкою між цим, між мною і цією людиною, то однозначно це буде перший крок, да, вашого служіння іншим людям, да, допомагати людям змінювати себе. Обов'язково пишіть в коментарях ваші інсайти. За найкращі коментарі, а також за позначки в сторіс я дарую п'ятсот гривень. Вам це от ваша приходить можливість, ви можете отримати, просто поділившись своїми думками десь чи в сторіс, чи, наприклад, написавши коментарі. Всіх люблю, всіх обіймаю, обов'язково поставте лайк, підписуйтеся і до наступних зустрічей.